Знаешь, как снимает любить, вот так, а профессионал так.
Золотім там з рахунком 7-1 завершиться це протистояння. Далі Альянс та хоч і вважався матч центральним, але якось Соборна доволі таки просто розібралася з адвокатом з рахунком 4-0. Зараз момент у МФК УК, стійко Тарасюка. І удар здалеку виконав Сторожик. Обігрався з Митником. Його удар блокується. Митник, удар з летом, Марускевич відбиває перед собою. Перше на добивання опиняється Богдан Команди. Денис Митник в боротьбу на нього пішла передача, Волонтир виграє це єдиноборство. Проходить від Верховецького. Волонтир! Це плетінням сіток, допомагає військовим. А от зараз потрібна ваша допомога у закупівлі певного матеріалу. Ви бачите, що на дворі сніг, і ви бачите, що змінилася трішки погода. Чи не приймає Михайло Бідний, просто варто було б спробувати якимось іншим чином розіграти атаку. Тут тим часом кидає на Ігора Тарасюка. Тарасюк. Непогана передача. За Ярмоленком. І непогана передача, яка від Митник. Удар по воротах. Рожан, від нього удара. І тут відбір м'яча за Максимом Козлом. Козлов, Козлов. Проходить двох суперників. Марки. А для келихів там квасу тому подібне. Бірланда мається на увазі. Це й досочка для того, щоб розкласти там. І знову пас назад. Несторов. Ой-ой-ой, який момент. Ні. Свят, свят, свят. Так, а тут з м'ячем Сторожик. Сторожик на тара. Нічого іншого не лишалося, як просто замикати м'яч у порожні ворота. А тут ще й Сторожик не забиває, знову порожні ж ворота. Ну забиваєш ти, забивай тобі, чи спрацює ця футбольна мудрість чи ні. Бідний, ні, тут Ярмоленко перериває. Волонтир, ні, запрацьовує. Народна мудрість, не забиваєш. Сагайдаченко. Непоганий пас на Дениса Митника. Максим Козлов. Дотик. Ой, яка комбінація, друзі. І Ну, можливо, не настільки все жорстко було, що там Денис Митник підвівся відразу на ноги. Якби не підвівся, то дійсно арбітри могли б і червону дати. Олексій Сагайдаченко буде зараз кидати від воріт. Приймає Максим Козлов. Ой-ой-ой-ой-ой. Бравісімо. Зараз Сергій Ярмоленко відпочиває, Сагайдаченко буде показувати, як потрібно грати в 5 універсал. Хоча, в принципі, Ярмоленко теж. Можна зараз через Безуглого спробувати зіграти. Назад передача. Михайло Бєдний під пресингом з боку супернику. Ой-ой-ой, зіткнувся Дорожан. Зараз Бєдним. Вихід 2-0. Фактично Несторов забиває. 5-2 стає 5 універсалів. Гравці Соборна є простріл. Ну, зараз Данило Сторожик забив. Що в 5 універсалів. Гравці Соборна є простріл. Ну, зараз. На жаль, не вийде поки що. Так, а що тут у нас? Єгор Тарасенко. Центр віддає в дотик передачу. Відбір. Немає порушень правил перед вихід навіч.